Всім привіт, жителі Азероту, з вами Тамерланіс, да, і маю для вас невеличкий пул новин про патч 11.1.7. Можливо, трошки з запізненням, да, і може щось ви вже чули, але можете приготуватися до чогось епічного, да, адже 17 червня 2025 року на нас чекає грандіозне оновлення патчу 11.1.7, яке офіційно називається, да, Legacy of Arathor. Це наступна велика подія контенту після 11.1.5, і вона обіцяє багато цікавого. І давайте швиденько, да, розберемо, що саме принесе нам це оновлення від нової кампанії, да, до неймовірних механік та нагород, а також які будуть етапи виходу даного оновлення з числами. І в цілому, як я вже сказав, да, можете ставити мітки в календарях, тому що 17 червня 2025 року, да, це день X для патчу 11.1.7. І як з попереднім оновленням, контент буде виходити поетапно. Перший тиждень 17 червня старт патч 11.1.7, да, доступна кампанія Нагір'я Араті і початок події Бурхливі шляхи часу. А потім уже чи 1 липня, да, розпочнеться подія Жадібний Емісар та Нагорода Колекціонера. І ми вже добре звикли, да, до Каслгара, але час розширювати горизонти, да, і Нагір'я Араті стане новим центром конфлікту. Напруга між Ордою та Альянсом зростає, і нам доведеться приєднатися до знакових фігур Фаеріна Лотара, да, і Доната Тролебоя, аби спробувати вгамувати цю ворожнечу. Що ж на нас чекає, да, в цій кампанії? Нас чекає дві захоплюючі глави, кожна з яких розкриває історію з унікальних перспектив для Альянсу і Орди. Нас чекають унікальні трансмодифікації за завершення кампанії. Да. Для Альянсу це гербова накидка Стормгарду, для Орди гербова накидка Хаммерфола. Крім того, ви отримаєте наплічники, да, натхнені обладунками Фаеріна, да, і вони досить непогано виглядають. І щоб більш детально дізнатися про сюжетну основу, да, перш ніж кинутися в бій на Нагір'ї Араті, треба послухати п'ятисерійну аудіоновелу, да, Heartlands. Вона обіцяє глибоке занурення в історію, да, що включає таких легендарних персонажів, як Леді Джайна Праудмур, да, та Трал. І вона на англійській мові, да, але ми постараємося сьогодні-завтра її повністю перевести на українську мову, да, і викласти у нас на каналі. Тому слідкуйте, підписуйтесь, і буде як аудіокнига, там 16 сторінок тексту, да, є що почитати. Зараз в мене помічниця цим сидить, переводить, займається. Також нам стануть доступні в цьому патчі подорожі у часі з істографом Чо. Для гравців 10 рівня та вище з'явиться новий квестовий досвід, да, Lorewalking. І ми зможемо зустрітися з мудрим лорворкером Чо у Штормграді, Огрімарі або Дорангалі. І він відправить нас у захоплюючі подорожі до знакових моментів минулого Азероту. Ви зможете пережити як вже відомі квести, так і абсолютно нові історії. Такі як зустріч з ефіріалами, да? Ми повернемося до Пустоверті, щоб битися з Пространствусом, зустрінемося з Алерією та мандрівником в Легіоні, Та вирушимо до тінових земель, щоб зустрітися з посередниками та отримати доступ до Тазавеша. Також там буде доступна сюжетна лінія Ксалатат. Да, дізнаємося більше про клинок Чорної імперії в Легіоні та побачимо, як Ксалатат знайшла своє тіло в Battle of Azeroth. І остання така цепочка, да, це буде зустріч з минулим разом з Артасом. Ми повернемося до Стратхольму, да, та відчуємо холод зради, да, у Wrath of Lich King. І зустрінемося зі спогадами минулого, да, примірявши на себе там роль короля Ліча і як ми з цим справилися. Також будуть змінені вилазки в цьому патчі, да, вони стануть ще цікавішими. З перевантаженими вилазками з'явиться новий специфічний для цих підземель афікс, а також купа блискучої здобичі. Тому готуйтеся до випробувань, да, у 6 вилазках, які стануть перевантаженими у патчі 11.1.7. А на додаток до цього ще ведуть нові системи посилення спеціально для Overcharged Delves, да, пояс титанового диска, який можна буде покращувати щотижневим завданням та нове дерево характеристик з широким вибором рис, да, і, звичайно ж, нагороди. І найсміливіші дослідники зможуть отримати новий крутий маунт, заряджений мех-костюм, да, із золотою обробкою. Також у патчі 11.1.7 повертається подія Turbulent Timeways. І цього разу до ротації додаються підземелля Battle of Azeroth. Да, це подія, яка пропонує 6 послідовних тижнів підземель Timewalking Dungeons і також бонуси до досвіду або та здобич з рівня героїчного рейду. Графік буде такий, да, перший тиждень буде битва за Азерот, другий тиждень буде Тумани Пандарії, третій тиждень буде Палаючий хрестовий похід, четвертий тиждень буде воєначальники Дренора, да, і п'ятий тиждень Легіон. І шостий тиждень знову битва за Азерот. І, звичайно, нас чекає новий маунт, да, Chrono Corsair, що нагадує вже знайомого нам маунта з підземелля Тазавеш. Да, пізніше в циклі контенту повернеться світова подія, да, A Greedy Emissary, що принесе нові нагороди, включаючи нового їздового маунта, да, та перефарбування культових комплектів обладунків Tier 2. Поки що невідомо, як саме отримати ці комплекти, да, але зв'язок з цією подією вже підтверджений. Разом з Емісаром стартує нова подія, да, Collector's Bounty, яка обіцяє більше здобичі старого контенту по всьому Азероту. Чи це буде просто збільшення кількості луту, чи справжній турбосезон для колекціонерів, що збільшує шанси випадіння там рідкісних маунтів, петів, іграшок, а може і то, і інше, да, тут поки невідомо, але є багато питань, які залишаються все-таки без відповіді. Але для тих, хто цікавиться колекціонуванням і це все збирає, напевно, звучить багатообіцяюче. Да, я не такий заядлий колекціонер, але також хотілося б щось полутати. Ну і наостанок, да, у патчі 11.1.7 з'являться дві нові опції інтерфейсу, покликані допомогти новим гравцям, да, такі як Combat Assistant і Single-Button Assistant.
Combat Assistant буде підсвічуватиме рекомендовану наступну здатність для використання, базуючись на ресурсах гравця та бойовій ситуації. Це допоможе новачкам вивчити клас без сторонніх аддонів. Також Single-Button Assist дозволить використовувати наступну рекомендовану здатність ротації за допомогою однієї кнопки. Цей помічник буде працювати разом, да, з Combat Assist. Не знаю, чи це дуже потрібно, да, але, як на мене, ці інструменти розроблені для того, щоб допомогти новачкам освоїти основи бою у World of Warcraft. Але, можливо, і покращить бойові здібності уже старічків, які дають ДПС, і тут хоп, і, можливо, за допомогою Combat Assist ви почнете давати ще більше ДПС. Хто зна, треба буде тестувати. Так що, друзі, Legacy of Arathor обіцяє бути насиченим. І пишіть в коментарях, яка частина оновлень вас найбільше зачепила, що вас чекає, що вас цікавить, да, і що ви найбільше очікуєте. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео.